Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу сказати, що я там чиновник, а тут тішуся, що я в сім'ї братів і сестер, які моляться, які підтримують, які дорожать одним одним і благословляють одне одного. Слава Богу! Я думав, що ще пару думок скаже Роман, і в мене вже не залишиться думок. Я, брате, за тебе молився, так що... В Євангелії до Колосян, розділ 3, вірш 23 є написано: «І все, що тільки робите, робіть від душі, немов Господеві, а не людям». Я хочу сказати, що ми, дорогі брати і сестри, маємо потужну силу. Потужну силу – це Слово Боже, потужну силу – це Ісус Христос, який живе в наших серцях Духом Святим, змінювати громаду, змінювати суспільство і той навколишній світ, який оточує нас. Християнська спільнота, незалежно від деномінації, на мою думку, яка сповідує Слово Боже і принципи християнства, має потужну силу змінювати суспільство. Віруюча людина, де б вона не працювала, незалежно, та як казав брат Роман, на якій ділянці роботи, вона повинна бути професіоналом. Цей вірш чітко нам говорить: робіть все як для Бога. Ми не можемо бути непрофесіоналами своєї справи. В крайній мірі ми повинні все докласти всіх зусиль, наскільки нам дав Бог, щоб бути на своєму місці, на своїй роботі, працювати що найкраще. Тому що ми робимо це для Бога. Прикладом в цьому можуть стати як і сучасні християни, так і наші християни, які жили в часи гонінь. Казалося б так, що ці люди за Радянського Союзу не мали доступу до освіти, практично ні до якої престижної роботи. Це були все робітничі професії.
Але якщо дивитися по тих людях, з якими я жив, з якими я ріс, яких навчався духовного росту, то я хочу сказати, що їх не зломила комуністична машина. Вони працювали на тих роботах, які їм було можливість працювати, але вони працювали якнайкраще. Я знаю, що керівники того часу не хотіли брати віруючих на роботу, тому що боялися за свою роботу, бо їх могли звільнити з цієї роботи. Але вони дуже хотіли, щоб віруючі працювали, тому що вони працювали чесно, вони не були пияками, вони згуртовували навколо себе колектив, і робота робилася. Система хотіла знищити якраз таких людей, навколо яких гуртувалися люди. Тому що люди навколишні все-таки бачили в цих людях світло, бачили сіль. Я хочу навести пару прикладів життя. Колись мене благословив директор школи, коли атестат віддавали. Правда, мені віддали його чомусь не при всіх, а в директора в кабінеті. І він сказав такі слова: ти все життя будеш приносити вред для суспільства, для громади, бо тому що ти вчився добре і віруючи. Ну, він інакше сказав, бо ти є штунда. І я все зроблю для того, щоб тобі написати таку характеристику, щоб тебе не прийняли і в тюрму. Ну, а це вже був 10 клас, випускний клас, і я собі дозволив директору сказати, що я вам вдячний, щиро вдячний, якщо мене в тюрму не приймуть, то я був би вам дуже щиро вдячний. Я хочу сказати, що в системі комуністичній були також люди, які поважали віруючих людей. Вчитель фізики, який я вчився непогано, фізику знав на 5, і коли прийшов екзамен, йому була умова: або ти працюєш, або ти Боярському ставиш нижчу оцінку. Якщо ти ставиш 5, значить ти позбуваєшся своєї роботи. І коли я писав екзамен, письмовий екзамен з трьох питань, я два питання написав, а цю задачу я не зміг розв'язати. І він підійшов до мене і каже, чи ти добре справляєшся? Я кажу, третього питання не можу розв'язати задачу. Він зайшов в лаборантську, вийшов і приніс мені розв'язок.
І я списав. І я мав 5. Тобто люди не боялися системи. Люди бачили у віруючих людях сіль. Коли в технікумі парторг, коли я поступив в технікум, після того в Рівенський автотранспортний технікум, здав непогано екзамени, але був не комсомольцем. І ззаді за мною через півроку прийшла депеша з Шумська про те, що ну, ця людина, батьки-сектанти і так далі, кого ви прийняли в технікум. То мене зустрів в коридорі парторг технікуму і сказав, що знаєш що, Вадим, тобі найкраще піти в армію, тому що тебе виженуть з технікуму. Парторг технікуму ловить віруючого хлопця і каже, тобі краще йти в армію для того, щоб тебе не вигнали з технікуму. Батько мій працював юристом, доки треба було вигравати в організації суди. Він не програв за свого життя ні одного суду, але тільки вигравав, його зразу виганяли, тому що він віруючий. Коли ставалася проблема, серйозні штрафні санкції, його просили назад на роботу, він працював пару років, його знову виганяли. Не давали будуватися, не давали і інші моменти. Дід мій працював шевцем, шив чоботи. Він був просвітером в Шумську більше 20 років. І оцей раз я балотувався в депутати обласної ради. І при зустрічі з людьми в віддаленому селі в Шумську на окрузі до мене підійшла бабця і каже: слухай, сину, то ти з тих боярських? Кажу, з яких? Ну, з тих, що шив чоботи, хто тобі приходиться? Я кажу, дід мій шив чоботи. Я тебе, каже, не знаю, але я твого діда знаю. Я проголосую за тебе, бо дід шив добрі чоботи. Наші батьки, наші віруючі старі, вони чітко виконували цей вірш, і все, що тільки робите, робіть від душі, немов Господеві.
Коли я вже працював керівником соціального захисту в Шумську, то до мене підійшов старий кегебіст, він був дуже хворий. І та якби на сповідь він прийшов, я так зрозумів його, він щось хотів мені розказати. Я його попробував направити до просвітера, але мені цього не вдалося. Але він розказав таку річ цікаву, він називав прізвище, що як кегебісти, вони віруючих людей, вони хотіли мати інформаторів серед віруючих з Радянського Союзу. І вони віруючих ловили, хто, щоб, так чатували над ними, щоб хтось щось вкрав, щоб хтось щось зробив, те, що протизаконне, і щоб вже посадити на гачок, і тоді він інформував. І дійсно він розказував, розказав, хто, як, що і так далі. Але каже, за одним братом, я назву його прізвище, такий паник Пивовар, Шумської є, був покійний вже. Він каже, ми за ним слідкували 3 роки. Він, каже, ремонтував холодильники. Ми 3 роки за ним слідкували і думали, що він, щось таке він потягне з роботи. Нічого не зловили. Ну, нарешті придумали, що він ходить ремонтувати холодильники для людей, крім того, що на роботі робить. То ми там його зловимо. Ну, він, що ж тут, як то заробляє незаконно, то тепер бізнесмен, підприємець, з Радянського Союзу таке не було, ліві доходи, незрозуміло. І каже, ми там не зловили, тому що, виявляється, він їх ремонтував безплатно. Ми вже спеціально знайшли людину, зломили їй холодильника і запросили його, і він попросив його, що прийди, зремонтуй холодильник. Він, каже, прийшов, зремонтував, заправив газом і не взяв гроші. То йому господар запихав гроші вже як тільки міг, в любій кишені. Він не взяв гроші. В останні роки в мене особисто поломився холодильник. Ну, так було так, як чомусь так, як гарантія 3 роки, наприклад. То холодильник робить 3 роки. Ну, не знаю, чи у вас так. Ну, в мене так. Якщо техніка гарантія 3 роки, то через 3 роки вона перестає робити. От, власне, перестав працювати холодильник через 3 роки. І я попросив брата Паника, що він подивився до нього. Він каже, привези мені, я вже не дуже маю здоров'я.
Але я йому привіз того холодильника, вже подзвонив, забирай. Я, каже, там невеличкий ремонт зробив, розрізав компресора. Ну, хто знає з технічної сторони, що це спаяно сам двигун, там спаяний компресор. Каже, там був заводський брак, я поміняв клапана, і тепер, ну, може буде робити. А якщо не буде робити, то не буде. Цей холодильник, по-перше, морозив, він так знову не морозив, як він почав морозити. І він пропрацював 17 років після його ремонту. Вже брата паника не було, а холодильник працював. Тобто він його зробив як для Бога. Вже в часи незалежності керівник, який другий секретар обкому партії Шумського району, мене вже запросив на державну роботу. Я так розумів, він був дуже гонителем церкви. Запросив на роботу, прийшов особисто і запросив органи державної влади. Це було 93-й рік. Я думаю, що він всяко мені сприяв. Всяко сприяв, щоб я попав на роботу в державну структуру. Я думаю, що цим він мені так казав, можливо, здавалося, що він хоче якимось чином оправдатися, що віруючу людину він дає дорогу. І він мені давав дорогу аж до заступника начальника управління соціального захисту в районі. Тому християнські цінності починаються з кожної людини. Не можемо ми стояти, так як казав брат Роман, осторонь проблем, які є в нас в суспільстві, які є в нас в громаді, які є там, де ми проживаємо, чи в під'їзді, чи на вулиці. Не можемо ми. Моральним може бути тільки те суспільство, члени якого дбають одне за одного. А це тільки можливо тільки тоді, коли люди будуть проникнуті християнством, християнськими принципами. Я хотів би, щоб громада ХВЄ це була таким крепким гірчичним зерном, яке би цементувало всю нашу громаду і наше суспільство, і нашу владу. Ми сьогодні, особливо молодь, має доступ до будь-якої освіти. Рівень оцінки знань, Богу дякувати нашій державі на сьогоднішній день, зовнішнє незалежне оцінювання, воно працює.
Тому я би закликав молодь вчитися, тому що наші батьки, наші діди не мали можливості вчитися. Але вони виконували свою роботу на місцях, як могли і як було до вподоби Богу. А ми, маючи такі серйозні можливості, ми їх не беремо. Чи це по волі Божій? Ми маємо можливість вчитися і приносити ще більшу користь суспільству. Чи ми це добре робимо, якщо ми цього не робимо? Тому як важливо, щоб люди з християнськими цінностями вживалися в усі сфери нашого життя, життя країни. Тому що систему неможливо змінити, я вам як керівник кажу, обласний керівник, неможливо змінити владним словом. Неможливо. Її можна змінити, переламати, направити на правильну дорогу, тільки коли найнижча ланка, найнижчий працівник цієї системи буде з християнськими цінностями. Коли він не буде брати хабаря, коли він не буде займатися, коли він не буде байдужим до чужих проблем. Ви знаєте, основною проблемою на сьогоднішній день є байдужість. Не тільки віруючих, невіруючих, я хотів би сказати так, байдужість. Я себе знаю, більше нікого не знаю. Великою проблемою сьогодні для суспільства є байдужі люди. Байдужий чиновник, байдужий лікар, байдужий вчитель, байдужий водій маршрутки, байдужий духівник, духовний наставник, пресвітер, священик, священнослужитель. Це є шлях нікуди, це є катастрофа для суспільства. Люди потребують нашої уваги, добра, доброго слова, милосердя. Власне, вони потребують того, що ми зобов'язані їм дати. Те, що нас вчить Біблія, не менше і не більше. Я хочу сказати один приклад, коротко. Недавно прийшов, до мене вірвався на роботу в кабінет учасник бойових дій АТО. Він був дуже в такому збудженому стані, нарікав на владу, розпочинаючи з села, закінчуючи районом і обласною владою.
Я його так, як міг, заспокоїв і кажу, давай ми подивимося на твої проблеми. Які ти маєш проблеми, які ти маєш питання. Він називає три питання, з яких ні одного не можна вирішити в законодавчому полі. Тобто він хоче, ну от в нього є такі бажання, але їх вирішити неможливо. Бо у кожного в нас теж є якісь бажання, але ми оцінюємо ситуацію, чи можливо, чи неможливо. А в даній ситуації він просив те, що неможливо вирішити. Я йому перше розказав, друге розказав, третє розказав. Він каже, я вам дякую, я все зрозумів. Я вам щиро дякую. Я кажу, за що ти мені дякуєш? Я ж тобі не вирішив ні одного з твоїх запитань. Ти мені не дякуй. Я тобі кажу, просто роз'яснив. Він каже, ви перший чиновник, який дивився мені в очі. Я вам дякую. І забрався, пішов. Тобто наша байдужість на будь-якому місці породжує не тільки до влади, а до нас особисто відторгнення людей. Християни тим більше не повинні бути байдужими. А щоб бути небайдужим, нам, кожному, де ми не працюємо. Сьогодні при владі, завтра не при владі. Потрібно залишатися людиною. Завжди. Незалежно від посади. Тому всім нам край необхідна молитва сім'ї, молитва церкви. Носити тягарі один одного. Ми повинні молитися за ворогів. Це наш обов'язок. Хтось, можливо, подумає, що добре тобі говорити, ти вже на посаді. Я хочу сказати так, що, скажімо, я не знаю, як довгий буде кар'єрний ріст, чи він взагалі буде кар'єрний ріст, чи він зупиниться, чи завтра я вже не буду при владі. Але хочу сказати одне, що пропонуючи, кожен раз мені хтось пропонував на ту чи іншу посаду. Я хочу вам засвідчити, і для молоді особливо, що я ніде не заплатив ні однієї копійки, це я вам кажу перед Богом, за жодної з тих посад, на яких я працював.
Але я знав, що за мене молиться моя сім'я, моя церква, мої друзі. Тому, дорогі брати і сестри, не будьмо байдужими. Не будьмо байдужими і чинимо все, як для Бога. Любу справу. Божих вам благословінь. Вже сьогодні зайшло Різдво Христове. Як кажуть люди, хто знає, яке старіше, чи це, чи те. Я вас хочу привітати з Різдвом і наступаючим Різдвом Христовим, побажати вам всім добра, вашим сім'ям, родинам, Божого благословення. І молимося одне за одного, і підтримуємо одне одного, бо ми є велика і гарна, і добра сім'я. Амінь.
Теплі мамині руки на моїх плечах, радісний сміх на дитячих устах, зграї птахів у небі, крик журавлів. Кожна людина, що живе на землі.
Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси.